Баранов Максим Володимирович народився тридцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в селі Вовчанське Якимівського району Запорізької області. Жив у селі Сиваське Новотроїцького району Херсонської області. Солдат першого батальйону сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. В липні дві тисячі чотирнадцятого року добровольцем пішов на фронт. Загинув двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час обстрілу градами прикордонного села Новоіванівка Донецької області. Указом Президента України від п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. дві тисячі дев'ятий рік. З великими планами на життя Максим закінчує школу у рідному селі. Вчителі і рідні кажуть, що він був дуже справедливим та мріяв стати правоохоронцем. Мати розповідає, що Максим був звичайним сільським хлопцем, який дуже любив тварин.
І він з детского саду спичечна коробочки насобирає, насобирає комашек і принесе. Мама, дивись, каже, каже, поприносив. Якесь собача, якесь кошеня він завжди додому приносив. Завжди він їх жалів, завжди, мам, можна оставити, мам, ну можна, він сам там. Не знаю, він з дитинства з, з тваринами. В школу, в школі у нього дуже було багато друзей. От на нашій вулиці у нього дуже там друг такий Толя Гусачок. Вони ж як браття з ним. У нас рядышком там детский сад і детська площадка. Вони дуже там часто бігали, гуляли в футбол. Прибіжать, мам, я на футболі.
Після школи Максим навчався в професійному училищі на будівельника, але весь час казав матері, що це не його справа. Він не залишав надії, що своє дитяче захоплення тваринами вдасться втілити в майбутній професії. Максима призивають до армії. У військкоматі йому запропонували піти у внутрішні війська. Порадившись з родиною, хлопець їде до Сімферополя, де базувалась його військова частина. І саме тут Максим здобуває професію, про яку завжди мріяв.
Місяця чотири прослужив, він мені дзвонить, каже, мам, тут направляють на учення на кінолога. А він же ж собаками, як це саме. Я кажу, синочок, ну, якщо получается, если у тебе є желание учиться, пожалуйста. Когда він уже дзвонить з Золочева, мам, я на кінолога, він закончив там образование вот это кінолога.
в Сімферополі.
Згодом Максим перевівся до Херсона, щоб підтримати мати, яка важко хворіла і потребувала допомоги.
І він попадає от в Херсонську воєнну часть, уже інструктором-кінологом, тридцять п'ятдесят шість часть. Приїхав він тут, тут дуже йому хорошо було, він дзвонить: "Мамочка, так хорошо, всі мене приймають, всі со мною советуються". Понравилось йому. Потім через время він приїжджає: "Мам, я буду жениться".
Ірина познайомилась з майбутнім чоловіком, коли приїхала до Сиваського на канікули провідати рідних. Як з'ясувалось пізніше, вони ходили до одного дитячого садочка, пішли разом до школи, але після першого класу Іра з мамою переїхала до Херсона. В рідне село дівчина їздила дуже рідко провідувати батька. Саме тоді вона зустрілася з Максимом, який приїхав до батьків у відпустку. Півроку у них були стосунки на відстані, а коли Максим перевівся з Сімферополя до Херсона, молода пара починає жити разом.
Он очень ждал ребенка, он очень хотел Артемку. Э, Он, он очень ждал, когда он пойдет, чтобы начал ходить сам, чтобы с ним гулять, но так уж получилось, что он этого не дождался. Даже когда приходил с работы, там уставший очень сильно, он все равно быстренько кушал там и все равно уделял постоянно Артемке какую-то, хотя бы, он даже мог не спать, но все равно с ним погулять там. Всегда я уставшая, потому что мы жили одни. Я устаю, он всегда: иди отдохни, я с Артемкой погуляю, я там его спать уложу, я там покормлю. Еще я была время училась, последний год уже, когда Тёма родился. Он постоянно помогал мне, когда я была на учебе, он с ребенком оставался.
Свого сина Артема Максим хотів виховати справжнім чоловіком, навчити його людяності.
Сына хотел вырастить таким, чтобы он был похож на папу, <laughs> чтобы был таким самостоятельным, мужественным, чтобы был культурным. Он очень хорошо относился к женщинам, он был воспитанным. У него не было, он никогда никого не обижал. Очень был хорошим. И хотел, чтобы Артемка таким был.
Коли Артему було дев'ять місяців, Максим пішов добровольцем в зону АТО. Пояснив рідним і близьким, що не може інакше, що це його борг перед державою.
Він як виїжджав, я дуже плакала. І він завжди так дивився, каже: "Мам, ти як чувствуєш, що не приїду?" Я кажу: "Синочка, не дай Бог".
двадцять восьмого липня Максим потрапив на схід країни. п'ятнадцятого серпня він дзвонив рідним з-під Іловайська. Повідомив, що російські війська перейшли кордон, обстрілюють їх з градів, згоріли всі речі, документи, бої тривають.
Где-то за неделю до всего случившегося просто муж сам на- написал сообщение, что, ну, мне кажется, он чувствовал, что что-то с ним может случиться. Он написал сообщение, что если со мной что-то случится, э, ты вырасти сына.
Мати дослівно пам'ятає кожний дзвінок від сина.
Він завжди боявся, щоб я не плакала. Мам, ми попали тут-то та тут-то. Ну, на, нас так як зустрічають мирні жителі. Так, коли хто нічого, хто, каже, і поділиться чим-то, а хто, каже, так, бачу, проти. Ми старалися не в конфлікти не влізати. І кожен день, у нього таке було, що кожен день він должен подзвонити і отчитатися мамі. Мамочка, все, я живий, все нормально. Якщо він не виходить на связь, я вже, я вже метаюсь, метаюсь, дзвоню Ірі. Іра, дзвонок був, вона, мам, дзвонок був. Все, успокойтесь, він сказав, щоб я вам прозвонила, що все нормально. Ну, в один день, це було на День Незалежності, двадцять четвертого августа, ми якраз сиділи, дивилися парад по телевізору. Кажу, господи, ну що ж там у них тихо, везде парад так показують, таке, таке оружие покажуть, такі машини. Думаю, ой, господи, хоть би б дітям таке оружие, щоб помогло їм. Я не знаю, наверное, часов в одинадцять він дзвонить, мама, у нас так тихо, ніде не стріляють, тишина. Ми, каже, наверное, сьогодні буде нам отдых.
Це був останній дзвінок від Максима. Ближче до вечора Світлана Володимирівна намагалась вийти з сином на зв'язок. Її не покидали тривожні передчуття. З цього моменту пройшло півроку пошуків, надій, сподівань. Відповідей на запитання вони не знаходили. Пізніше через військову частину вдалося дізнатись, що їх взвод потрапив в оточення, більшість бійців взяли в полон.
Мы искали его, мы через интернет искали. Потом связывались с такими мамами, как я. Выходили, находили телефоны. Одно время я вот уже звоню в военную часть, скажу, вот сегодня должны освободить там пять, пять человек или четыре человека с плена. Ну расскажи, ну что-то они рассказывают, что-то они рассказывают за Максима, надо ж это самое. Он все нормально, все нормально, никто мне ничего не говорил. Через волонтеров тоже. Вот был звонок, например, вот звонят мне. Ваш сын лежит в Донецке, обгорел, надо срочно, чтобы вы или Д Н К сдали, или это самое. Ну, Д Н К, значит Д Н К. Я сюда, в Херсон, сдача Д Н К. Пожалуйста, вам Д Н К. Скажу, может, вы мне адрес скажете, может, я поеду туда. Нет, волонтеры запрещали. Говорят, нет, туда въезд в Донецк, куда ж вы поедете? Мы сейчас через, скажем, через волонтеров все знаем. Сейчас. Вот уж волонтеры все выяснялись, потом по Д Н К говорят, нет, это не ваш мальчик.
Півроку мати і дружина плекали надію, що Максим живий, що він в полоні або поранений. Їх постійно обнадіювали. Багато хто навіть намагався нажитись на людському горі.
Много было мошенников, которые вот звонили м, на протяжении многого времени, ну и говорили, что ваш муж там вот там, там и там, он жив, там надо туда заплатить, туда приехать, еще что-то. И даже из-за этого некоторые были, ну, сразу понятно, что врут. А некоторые так правдоподобно рассказывали, что, может, не то чтобы верили, хотелось верить в это. Мы эти полгода все ждали, надеялись, что ну, все-таки он жив. Никто не хотел верить, что, естественно, что так случится, что так будет. Мы до последнего верили, да, да даже когда Д Н К уже сказали, никто не верил. Просто уже пришлось мириться.
двадцять четвертого серпня о вісімнадцятій тридцять Максим Баранов загинув в бою. двадцять сьомого лютого його ховали на батьківщині. Після довгих місяців пошуків, спілкування з волонтерами, родинами зниклих солдатів, керівництвом військової частини волонтерська група «Чорний тюльпан» знайшла під Амвросіївкою поховання воїнів. За аналізом Д Н К вдалося ідентифікувати тіло Максима.
Военная часть организовывает. Похороны привозят мне. На сорок пять лет Максимка был дома. Маме привезли подарок. Что день рождения? На мое день рождения на сорок пять лет привезли Максимку. Мы двадцать седьмого февраля мы его ховали. Я як ховала, я не вірила, тому що я не бачила. Не бачила, у нас був цинковий гроб, все закрито, все за це. Я казала, глаза не бачать, серце не вірить. Я ще, в мене була надіжда, я кажу, я надію, що він де-то, може він десь у плену. Ну ви ж, каже, були в плену, може він був в плену. Один мальчик підійшов, каже, мамочка, я дуже тебе прошу, не шукай його, його немає. Він не живий, каже, він у нас на глазах погиб, не шукайте. Я кажу, ні, в мене ще надіжда була трошки, а зараз я ж кажу, нема надіжди.
Ховали Максима в селі Сиваському. Провести загиблого героя в останню путь прийшло все село. Колеги Максима та ті, з ким він пліч-опліч воював, захищаючи свою країну.
Серце болить дуже. Все одно як-то не віриться. Все одно поглядаю на двері. Думаю, от приїде Максимка, як завжди він казав, мамулечка.
За своє коротке, але яскраве життя Максим встиг здобути професію, одружитись та народити сина і покласти своє життя за незалежність батьківщини. Мати розповідає, що в нього були прості прагнення справжнього чоловіка.
Как все он хотел, как говорят, построить дом, посадить сад и родить ребенка. Сына родил, дом, конечно, не успел построить. Ну, сад посадить дома-то он саженцы-то садил, деревья так. Не знаю, как все, мечтал о хорошей семье. Очень любил детей. Он всегда своему другу говорил, самое главное построить дом, чтобы ребенок был в своем доме.
Так склалося, що одне бажання здійснилось вже після його загибелі. На гроші, що виплатила держава, дружина придбала квартиру, де тепер мешкає з маленьким Артемом. Указом президента України від п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.